На порушення пунктів сім, вісім, дев'ять статті тридцять вісім, частини четвертої статті сорок один Закону України про місцеві вибори Дергачівської районної організації партії «Відродження» не подала до комісії автобіографію, декларацію та чотири фотографії першого кандидата виборчого списку Лисицького Олександра Васильовича. Згідно з пунктом другим частини першої статті сорок шість Закону про місцеві вибори, Т В К, е, Територіальна виборча комісія відмовляє у реєстрації кандидата в депутати через неподання відповідних документів.
Чужа не цікаво питання.
Через те, що у партії, у виборчому списку не може, е, бути такої ситуації, що немає першого кандидату. Пропоную першим кандидатам за аналогією права визнати першого за алфавітом, першу за алфавітом людину в цьому списку Бердника Олександра Олександровича, так як у виборчому бюлетені обов'язково повинен бути зазначений перший кандидат виборчого списку.
Питання можна?
Звичайно.
Олександру Васильовичу до двадцяти чотирьох годин можна подати документи?
Не можна подати документи.
Бо у нього ж документи є на одне, а на друге те ж саме, що нельзя подати.
Можно вопрос?
Ну, неможливо.
А что Кобзарь Ирине Игоревне нельзя, а Александру можно?
Не, ну можно, и я на- не голосовала, например, против.
Ну, так э, просто вопрос. Ну, вы одна.
Вот всем кандидатам, которые были недоречності, я пропоную дати можливість.
Вы одна, все остальные проголосовали.
Закон не дозволяє дати таку можливість.
Чому?
Я вам зачитав норму закону, що після здачі заяви відповідних документів для реєстрації додаткові документи подавати забороняється.
А скільки в відродженні депутатів?
Загалом подано двадцять сім, значить, всі інші зауважень немає, будуть всі зареєстровані. Це моя точка зору, я проголошу потім проект постанови. Вважаю, що Лисицького неможливо реєструвати через неподання документів.
А можно всех остальных, что вы зачитали?
Що-що?
А всех остальных можно зачитать?
Список зачитати просять. Відродження.
А що це дасть?
Ну, нас интересует Стрелец. В таком случае она
Ну, добре.
За стрілець.
есть в течение.
Ну, Стрілець є.
Просто вони ж кажуть, що вона не это.
Так а що підняли такий кіпіш?
Ну, если она есть, что
Стрілець зазначена за номером двадцять три, закріплена за сьомим територіальним виборчим округом.
Так а что кипиш тоді піднімали?
Я не буду коментувати це. Я це розцінюю як лише втручання в діяльність комісії і якимось чином перешкодити виконувати функції, які закріплені за виборчою комісією.
Тоже бач по списку, тут занесена, але значить, сюди не смотрится.
Зачем тоді зараз я
Так, ви проекти почули. Прошу ще раз визначитися. Порушень поки немає. На даний час.
Ну, вы уже вызвали, как бы, сколько время ждать тогда получается, пока вы...
Ну, начебто була е, попередня варта казала, що буде чатувати, але їй при, прийшлось довго чекати щось. Тут було порушення закону, яке тривало більше, більше півгодини.
Ну, как вы видите.
Ну це вже потім буде, ну, вибачте, але іде засідання.
Когда заканчивается заседание?
А як закінчиться, так ви дізнаєтесь.
Но мы ж, вы ж поймите, мы свой служебный долг тоже выполняем, как бы, и мы обязаны.
Якщо ви вважаєте, що виконуєте, виконуйте його, і вам ніхто не заперечує.
Ну,
Але хочу нагадати, що переривати засідання комісії нікому не дозволено.
я согласен, как бы, и это нужно принять, принять э, решение совместно.
Це буде тривати ще десь півгодини. Через півгодини закінчиться засідання. Десь через півгодини.
Хорошо.
Будьте ласкаві.